Всім привіт! Сьогодні покриваю фальш-ярус для тортику ганаше. У мене пінопластова підложка, висота 2 см, дві підложки, діаметр 35 см і фальш-ярус, діаметр 24 см. Значить, фальш-ярус до підложки я прикріпила на глюкозний сироп, і він дуже добре тримається. Покривати буду ганашем. Все, поїхали. Ставлю охолоджуватися, потім покриватиму ще одним слоєм. Так, фальш наш трішки охолов, покриватиму ще одним слоєм. Фальш ярус готовий. Покрила ганашем. Ставлю в холодильник на охолодження. Зверху у мене стоятиме тортик вагою 3 кг на фальш ярусі.